Всім привіт! Радий вітати підписників та глядачів на своєму каналі ПАСІКА UA. В цьому відео я вирішив показати та розповісти, як я укладаю гнізда бджіл на зиму. Гнізда я збираю, коли вже стає прохолодно та нема розплоду, зазвичай це кінець вересня. Розположую я рамки нестандартно, не від маломедних рамок до багатомедних, а гребенкою багатомедна, маломедна. Кількість рамок у вулику залишаю по силі сім'ї. Наприклад, в цій сім'ї залишиться вісім рамок. Зараз тут десять, дві будуть лишні. Лишні я вибираю ті, на яких дуже мало меду. Забираю я їх до ящика та восени підставляю їх як підкормку. Знімаємо холстик. Відкриватиму я не повністю всі рамки, щоб не було крадіжки між сім'ями. Заставну ставлю не геть до кінця, щоб ті рамки, на яких дуже мало меду, переміщати туди. Так, перша рамка в нас маломедна. Так, меду на ній мало. Ставимо за заставну. Так, на цій меду багатенько. Залишаємо поки тут. Ще одна маломедна, за заставну ставимо.
Ця теж з малою кількістю меду. Щось ця важкенько дістається. Так. О, ця в нас меду чуть більше половини. Залишаємо. На цій меду мало. Так, за заставною вже заповнено. Ладно, хай поки тут буде. Так, накриємо рамки ці поки. Це в мене повномедна. Ця до половини з медом залишаємо. Ця така сама. Ця повномедна. З краю я її і залишу.
Так, ну що, переходимо до складання. Рамки я вже перебрав. До багатомедної ставимо маломедну рамку. Потім багатомедну. А так, ще рамки з пергою ставимо від краю, щоб вона була за рахунком від краю третя, бо їх не можна ставити в центр. Та з краю повинні бути не першими. Я вже одну маломедну рамку після багатомедної підставив, багатомедну піддвинув. Тепер вибираємо маломедну. Так, я напевно візьму цю, вона більш підходить. Ну так і далі розставляємо багатомедна, маломедна. Я впевнений, що було зрозуміло, як я складаю бджолині гнізда. Так ось так ми виставили рамки гребенкою. Вон дві наші лишні рамки. Ну що, тепер я їх попідсовую поближче трішки одну до одної. Так, напевно їх накрию, бо щось розлітались. Ну все, гніздо я вже склав. Кому було цікаво, ставте лайки та підписуйтесь. До зустрічі!